Слива невибаглива, довговічна, урожайна, а її плоди радують нас яскравим солодким смаком. Тому ця культура дуже популярна серед садівників. Соковита, ароматна, медова або гібридна. Кожен сорт має свій характер і користь. В Agro-Market ви знайдете понад сімдесят сортів сливи – ранні, середньостиглі, диплоїдні, колоновидні та інші. Кожен саджанець проходить контроль якості, має міцну кореневу систему та вирощений у відповідності до агротехнічних стандартів. Наші клієнти частіше всього обирають сорт «Біла медова». Це рання літня слива, яка дарує нам світло-золоті плоди, які на смак просто неймовірні і буквально тануть у роті. А для тих, хто шукає щось особливе, у нас для вас слива «Анжеліно». Це пізній осінній сорт з великими темно-фіолетовими плодами, які чудово зберігаються після збору. Слива не потребує складного догляду. Достатньо сонячної ділянки, родючого ґрунту, помірного поливу та легкої формувальної обрізки. Усі сорти адаптовані до українського клімату, тому вони легко приживаються і стабільно плодоносять. Замовляйте саджанці сливи на офіційному Agro-Market точка U A і створіть власний фруктовий сад із перевірених та надійних сортів.